Військовий Віталій Заярний у лавах Зе Ес У з самого початку повномасштабної війни. Нині він у відпустці. Прийшов до свого майстра освіжити бороду та зачіску. Каже, знайомий з барбером Олександром Кузнєцовим давно і повністю довіряє йому як профі та людині.
На протяжении більше ніж року не було в мене часу навіть заїхати. Я як мужчина, як хлопець хочу виглядати охайно. Е, У Олександра дуже чуткі руки до цього всього. Він ас в своїй роботі, мені це дуже подобається. Кожному мужчині хочеться трошечки не зачуханим якимсь бути, а все ж не завжди у нас виходить бути охайними і на позиціях бути, і все. Ну, коли є можливість приїхати у відпустку, хочеться посетить салон Олександра, і, ви знаєте, виходиш отсюда совсем другим человеком.
Кожен похід до майстра в радість, каже Віталій. З повагою розповідає про волонтерську діяльність барбера.
Знаю, що він їздить хлопців, приводить у порядок трошечки, тобі ж це як підстригає, приводить в порядок бороду. Це і в лікарні він їздить, і всякі реабілітаційні центри. Я вважаю, це дуже-дуже-дуже добра справа. І сам я не був у лікарні, але дуже багато моїх знайомих, до яких я приїздив, я при цьому присутствував. Дуже положительні емоції, хлопців це якось підтримує, надихає. Я вважаю, що це дуже хороша діяльність, і я думаю, Олександр ніколи в цьому не зупиниться і буде надалі надавати такі послуги.
Стрижка бороди чи волосся в салоні коштує двісті п'ятдесят гривень. Раз на тиждень Олександр Кузнєцов стриже безкоштовно десятьох військових у Кривому Розі і не тільки. З волонтерами виїжджає в частини поза містом.
І я їм вдячний за те, що вони мене теж відвозять, що я можу з своєї сторони зробити хлопцям теж приємно і красу навести. Тому що їм подобається, коли навіть борода, хоч навіть на війні, друг перед другом, перед дівчатами, якщо вони в відпустку приходять. В салоні скидки просто роблю. Діяльність волонтера – це мене, моє натхнення робити добро. Я думаю, хто цим займається, він мене розуміє. Що коли робиш добро, це на душі відчуття дуже такі гарні. Не в деньгах щастя, як кажуть. Потім заробимо, зараз тим більше який тяжкий час. Ну, коли йде війна, то які ж треба робити добро.
У професії Олександр уже років двадцять. Свою майстерність постійно вдосконалює.
Ну, диплом є від начальної школи, де я навчався. Потім диплом є, я в Київ їздив до барберів професійних, потім в Одесу їздив.
І надалі планую теж, ось на цих вихідних їду теж в Київ. <clears throat> Вище, треба розвиватися в цьому, до вищого уровня йти.
Є у чоловіка і висока відзнака за волонтерську діяльність – подяка від голови Ради оборони Кривого Рогу.
Олександр Вілкул, да, він мені влітку нагородили за волонтерство.
Вілкула.
Для мене не нагорода має особливе значення. Для мене робити справу і робити добрі діла, і допомагати нашим військовим захисникам, ось це для мене сама нагорода. І їхня подяка для мене нагорода теж.
Волонтерську діяльність починав у салоні, та все змінив один випадок.
Мій знайомий попав в лікарню, я приїхав до нього навідати, побачив, що запропонував, хлопці не відмовились. Багато військових не відпускають і по три місяці, а некоторих немає чим постригтися.
Так і навчився працювати без салонних умов.
Трошки вначалі було тяжко, якби непривично, тому що і присісти треба. А потім приспособився, та й людина ж привикає до всього. І в ліжку стрижу, так. Коли приїжджаю до лікарні, завідуючі лікарні можуть запропонувати, що є без ніг, а він хоче бороду, щоб в нього було гарно. То да, я заходжу, роблю йому в ліжку.
Справа Олександра Кузнєцова знайшла підтримку інших небайдужих колег.
Від початку я був один, потім перукарі почали до мене долучатися. Одна дівчина перукар-майстер, потім друга. <clears throat> Ось цей раз ми їздили в лікарню тут в п'ятницю, то нас вже четверо було. І телефонує ще одна і просить наступного разу її взяти. Це в нас вже буде п'ять. П'ятеро вже буде. Люди долучаються, їм це подобається допомагати. І тому, коли нас буде п'ятеро, то ми будемо стригти не десять, а п'ятдесят військових. За весь час десь влітку було вже в мене двісті з чим-то. Зараз, мабуть, за пів тисячі точно.
Олександр переконаний, кожен має робити свій внесок у загальну справу.
Таких людей багато, як я, і ми просто допомагаємо. Ну, це не геройство. Герої – це ті люди, наші захисники. Всі повинні допомагати нашим, тому що ну, ми ж одне ціле.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.